Як захиститися від укусів кліщів під час походу на природу?
Існує декілька правил для того, щоб захиститися від укусів перед виходом, перед прогулянкою на природу. По-перше, слід використати обов'язково відповідний одяг, відповідно одітися. На голову слід одягнути головний убір, капелюх або хустинку. Одяг бажано використовувати світлого кольору для того, щоб ми могли легше побачити кліща. Наступний момент: обов'язково перед виходом на природу треба використовувати засоби особистого захисту, тобто ті хімічні речовини, які відлякують кліщів і інших комах, так звані репеленти. Їх можна придбати в аптеках.
Які симптоми можуть проявлятися після укусу кліща?
Зазвичай дуже часто буває так, що людина вчасно не бачить, що присмоктався кліщ, тому що кліщ при укусі виділяє, в слині має анестезуючу речовину, тобто людина не відчуває сам момент укусу. Тому і рекомендовано при огляді, після повернення з прогулянки оглядатися і оглядатися декілька разів. Якщо ж все-таки людина побачила, що кліщ присмоктався, то в той час, треба відповідно видаляти кліща і звернутися до лікаря.
Що робити, якщо вкусив кліщ? І чи потрібно одразу звертатися до інфекціоніста?
Оскільки кліщі переносять дуже багато інфекційних захворювань, необхідна консультація інфекціоніста. Причому консультація лікаря має бути якнайшвидше після укусу кліща. Оптимально це в 72 години після укусу, тобто перші 3 доби.
Як правильно видалити кліща і чи можливо це зробити самостійно?
Якщо людина побачила, що присмоктався кліщ, його можна витягти самостійно, але для цього слід мати спеціальні навички. Тобто має бути відповідний інструмент або відповідні стерильні умови. Краще все-таки в випадку укусу кліща звернутися за медичною допомогою до травматолога або хірурга.
Що робити, якщо кліщ вкусив дитину або вагітну жінку?
Обов'язково треба звернутися за медичною допомогою і за консультацією до лікаря-інфекціоніста. Звернутися в перші 72 години після укусу. Тому що існує медикаментозна профілактика хвороби Лайма, але препарати, які використовують для профілактики, вони протипоказані дітям до 8 років і вагітним жінкам. Тому правильну консультацію, як поводити себе після укусу, може надати тільки лікар.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.